Родився в Маріуполі в 69-му році. Мати з Чернігівщини з села, батько з Хмельниччини з села. Приїхали колись в 60-х роках до Маріуполя і там залишились тоді. Паспорта не давали селянам, а як ще <laughs> вийти оттуда? Тільки на стройки їхати. Механіко-металургійний технікум 85 по 89 рік. Прокатне производство. Ну, це кузнечне, штампи, прокат, все, що на метал давить, це все моє. Потім з армії прийшов, крупносортний прокатний цех. Устроївся, поробив трохи і перейшов в Мартен за гарячим стажем. На Азовсталі з 91 по 12. В четвертому році взагалі думали екскурсія. Особо так політикою не дуже. По несколько чоловік з бригади. Завтра виїжджаємо. Ні, сьогодні, вони сказали. Сьогодні в 6 поїзд. Взяти з собою їжу, там таке. І з кожної зміни, з кожної бригади. По заводу їх багато. Ну, у нас цілий ешелон в тот день поїхав. Это чоловік 400. Поїхали до Києва. Вигрузились утром, розбрелись по Києву, зайшли на Майдан. Дівчата нас, помню, кавою пригостили. Не зважав ніхто, ну то ленточки, голубі, не голубі, вообще. Повернулись ну, ближче к вечору опять на Привокзальну. Це за Януковича було, да. Тигіпко виступав, помню, Герман виступала перед нами. То таке. Совок, я би сказав. Покричали, помахали флажками на трибуні. І вже в 14-му, да, там вже я б не сказав, що в Маріуполі прям багато людей було там за Росію. Зовсім. Мимо нас постоянно эти колонны с ростовскими номерами. Видно, что не местные <laughs> по номерам, то и так. А я <laughs> как проехать, как проехать. Коли стрільба почалась, так вже задумались, <laughs> чи треба воно, чи ні. А тут ще прикордонники у нас на постмосту розстріляли.
Багато хто вірить, що в 15-му році це ЗСУ обстріляли восточне, східне. Але коли ти приїжджаєш на місце, і бабулька в під'їзді каже, що залетів осколок, пролетів в неї кімнати трамваєм, одна, друга. Залетів зі східу і вилетів у двір. Ну, як можна оттуда <laughs> з заходу стріляти, щоб він зі сходу залетів? Але багато вірить, що це ВСУ обстріляли. Тим більше зараз, бо мозги промивають їм. Вранці жінка прибігає з роботи, каже, мене хлопці привезли, наші військові. Чого ви спите? Війна почалась. За містом десь гриміло. Ну, потім все ближче, ближче, ближче. До обстрілу звикаєш, до холоду звикаєш, до голоду теж звикаєш. Вже на трупи зовсім ніяк не реагуєш. Фільтрацію дуже довго проходили. Роздягайся, обдивляються, обнюхивають, обдивляються, телефони на перевірку. Ну, так от. Якщо є питання, то в сторону. У мене ж син служить молодший, служив. І вони зразу, а де старший? Я говорю, старший вже пройшов фільтрацію, його аж в Донецьк возили. А молодший, він служить. Ну що, він повертає ноутбук, це він. Я говорю, ну да, він. А де, а що? Я говорю, та як ти? <laughs> Мені байдуже, де він, як він, в якій частині. Я менше знаєш, кріпче спиш. 27 травня поїхали. Зібрались, уїхали. На кордоні там же трошечки подовше нас потримали, аж 10 годин. Ну, там вже ФСБшники з нами працювали. Те ж саме. Ноутбук, а де, чому, а навіщо? А нехай переходить на наш бік. В общем, ну, таке, шантаж, в общем, дешевий дуже. Десь часов 10 вечора віддали нам наші паспорти, сказали, ваш син неадекватний, не хоче з нами працювати. Їжджайте. Переночували в Таганрогі.
в спортзалі. Утром взяли таксі на вокзал до Ростова. В Ростові взяли квитки до Рязані. <clears throat> Приїхали в Рязань, там побули десь 9 днів. Звідти на Пітер, ну да. І там вже нас звели з євроволонтерами, які нас безкоштовно <laughs> довезли до Львова. Через Нарву. Ну, там легше. Легше всього було там. І автобусом з Талліна до Львова. Якщо буде Україна, повернуся, як же. Я хочу додому. <laughs> Мені кращого немає там, чим в своєму місті. Але ж коли там буде Україна, поки що ні.